Вон в ушах, ди, столб дыма.
Я вже попрощався з життям своїм.
З труб зливали воду, та кип'ятили, проціжували, щоб попити.
Мы просто банально начали гореть. Крыша начала гореть.
До нас хтось в тил почав дуже жорстко в двері тарабанити.
Знаєте, серце калатало, бо не знали, чого очікувати.
Ну, говорю, что, братик, давай через окно, ну а что делать?
І саме на них оце прийшла головна навала, вуличні бої.
Полонений, звісно, літав там як чокнутий.
Марафет навели, що ти, говорю, ссишся, говорю, це ж твої.
У нас води, считай, що не було, а ми йому воду давали.
Умирать один хрен один раз, короче, два рази ти не помреш, якби. Ну, один раз, якби, не страшно.
Ввечері сказали, щоб ми збирали речі свої і речі побратимів, які були якраз на позиціях.
Прийшов командир взвода дядя Жора і сказав, що бойове завдання, вже на Харківщину їдемо.
Ми ще тоді почали здогадуватися, що ми, скоріш за все, поїдемо десь на Харківщину, куди саме не знали, ну чогось дуже, блін, чуйка була, що попадемо в Вовчанськ.
Ми швидше всіх, рота наша собралась, з Серебрянського лісу поїхали на Вовчанськ.
Зібралися фактично за чотири години, винесли звідти все своє майно, все Б К і терміново сіли і поїхали.
І десь плюс-мінус уже на ранок ми були під славним містом Вовчанськ.
Городок був цілий. По, по крайній мірі, коли ми заходили.
Це була моя рота з приданими силами. Ми зайшли в допомогу десантникам, які там оборонялися.
Хаос був, евакуація людей, просто багато хто виїжджав оттуда з речами.
Саме от ярке і красочне, що я запам'ятав, коли нас вигружали у Вовчанську, мичання корови. Не знаю, де вона там мичала, вона була жива, її було жалко там по-людськи, так сказати. Точку, де ми вигружалися, її якби утюжили регулярно.
Там була тільки одна е, стежечка, по якій можна було зайти.
Ти заходиш і палає кожен будинок, насипають з усього, що можуть. Гради, дрони, кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин каби, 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 завжди щось пролітає.
Прям по нам, в'їбало, блядь.
Я вже попрощався з життям своїм.
Найважче було усвідомити, що буде дуже гарячий бій.
Завдання нам було тримати оборону, дойти, закріпитися.
У них не було досвіду бойових дій саме в міських боях, тобто саме тяжкіше було це оце поставити їх і далі просто зрозуміти, як правильно це оборонятися.
Фарт, по низу, по низу ворот, хуй, по низу ворот, блядь, зараз забараниш он.
Нас прикомандирували до вісімдесят другої штурмової бригади.
Лінія оборони вок- вокруг йшла м'ясокомбіната Вовчанська.
Ми працювали як на підносі Б К, на підносі провізій, і за ніч нам приходилось по два-три рази оце проходити весь маршрут з водою, з Б К.
В моїй групі було чотири моїх хлопця, Сергій Чех, голова, я старшої групи був, і три ВДВшника.
На Вовчанськ я виїхав двадцять другого травня ввечері. Коли висадились, нас зустріла, зустрів Чех і Семен, це інша група, яка перед нами за, за добу виїхала. Ну, ми перейшли там велику відкритку, і нас, я так розумію, трошки спалив дрон і почало дуже сильно крити. І тоді якраз старшої групи моєї, старшина, його дуже сильно контузило, тому прийшлося взяти на себе обов'язки, і старшим групи вже був я.
Ми сиділи в основному по хатах і контролювали.
Бойове чергування вийшло, що нас почали хатки наші розбирати.
Почався двір горіть в, в двері. Двері в, ті, що ведуть вже в хату.
Начала літня кухня, я визиваю, говорю: "Фарт, та я там літня кухня", говорю, "вибрасуй компот". Він одну банку, втору.
Весело було. Ну, води немає, а чим тушить? Компотом. Ну і я його тупо брав банки трьохлітрові і шурував по дверам, щоб далі не перейшло на хату.
А там фарт у нас шашлики захотів пожарити. І я вже досидівся до того, що якби прильот, звон в ушах, ди, столб дима. Ми просто банально почали горіти. Криша почала гореть. Ну, говорю, що, братик, давай через окно, ну а що делать? Ну і було прийнято рішення откатитися на квартал, на вуличку назад, перечекати. Отак горить нахуй хата, блядь. Даже дня там не пробув, блядь. Берлін, Берлін, Семену связь. Пересиділи буквально годинки три-чотири. Хто перекимарив, хто не перекимарив, мені не спалось, якби там привели себе в чувство, там носочки поміняли, всю таку движуху там марафет навели. І возвращаємося ж в хату, ту, йдемо же ж в хату, ми ж не знаємо, там є пі в хаті чи немає, якби.
Знаєте, серце калатало, бо не знали, чого очікувати.
Акуратненько зайшли, подивились, вроді все ровненько, все вроді чотенько, якби. Криша ще, хочу замітити, вона тліла ще. Вона ще тліла дня чотири, якби ми сиділи, як, як в сауні. Ну, жарко було. А я от жару не переношу, то я вже і в трусах там ходив, в броні, в трусах, в берцах, короче, воював, якби. Ну, от б- без нічого, просто отак на голову. Бо жарко було, дуже було сильно жарко.
Ну, щоб отак в лоб іти, перші три дня не було. А потім уже на третій день, е, та перших двох, що я під вікном завалили,
Перший контакт произошел, один забіжав до фарта во двор, кричить, що Сеня, Сеня, короче, а другий став за воротами. Я ж сразу первый до окна, начинаю контакт, он кричить: "Сеня, Сеня". Я понять не можу, що він від мене хоче. Кажу: "Семен", говорю. Він: "Сеня, Сеня". Потом я понимаю, що він думає, що тут свої, що я типа Сеня.
без каски, з автоматом, ну, без, ну, один з портфелем, другий без. Я почав з вікна навалювати.
Фарт, докинь, блядь, гранату перед хатой, блядь, и все, нахуй.
Давай гранату. Одна, втора, ми його добили. Дружною сім'єю отработали перших наших двох.
Ніколи не очікуєш, де той кацап окажеться. Один раз вийшов, у мене був прямо під вікном в двох метрах. І його видало, що там куча сміття було накидано, і шум, шум видав його. Я висунувся в вікно з калаша, стрельнув і все, коротше.
Зажигалку нам скинули, мабуть, з дрона на кришу, і ото криша почала горіти.
Було прийнято рішення, якби, щоб він перемістився на мою локацію, ми вже вместе будемо. А ось так горить, догорає хатка фарта. Веселого мало, ну, маємо те, що маємо.
Ой, ніколи не забуду той день, десь шість ранку.
Чисто случайно ми засікли, що вони перебігли дорогу.
Біжуть е, три пі... Вони забігли напроти нас, був гараж.
Один під десь убіг, ми його прозівали. Куди він убіг, неізвісно було б. А два пі успіли забігти в гараж.
Ми їх там закидали гранатами, гараж той полихав. І ми думали, що все, ну там нікого в живих немає. Яке наше здивування було, як з палаючого гаражу вийшов оцей штурмовик. Ну і то був наш перший полонений на той день.
Я пішов його допитувати.
Тридцатого ноль пятого двадцать четвёртого года попал в плен военнослужащим тринадцатой бригады оперативного назначения «Хартия».
Що він бідний, нещасний, підписав контракт, що вони воюють на, гра- на кордоні з Харківщиною, стоять поляки, оці ж інтернаціональні, які там полки, дивізії.
Пішов він воювати через те, що дружині треба було зробити операцію на, ну, на очах. Два місяці в учебці він пробув і е, отримав один мільйон, як він сказав.
І попав вже на Вовчанськ.
В цьому кармані у нього була корочка хліба, якби, зажигалка. Я йому говорю, це от так вас, якби, обезпечує ваше Путін, говорю, чи там хуй, короче. Кажу, говорю, це твій сухпай на день? Він такий, ну типа да.
Пригощали. І сигаретою, і в чому прикол, у нас води, считай, що не було, а ми йому воду давали.
К нам относятся хорошо, накормили, напоили.
А другий згорів дотла. Е, Той не захотів здаватися, і він згорів.
Згоріло. Та ні, він би не вижив, заходь. Ти що? Ні, мені кажеться, він розлетівся дуже сильно. Ось остатки його, ти що?
Ми провели зачистку будівель в тилу, знайшли свого побратима двохсотого.
Ой, Мага — це людина компанії. От від того на нього дивишся, вже була посмішка. Він дуже гарно куховарив.
Після того, як знайшли побратима, його відтягнули на евакуацію і повернулися на свої позиції, де ми знаходилися. Ну, те, що з собою їду брали, воду, вона дуже швидко закінчилась.
Вихід з ситуації ми завжди знаходили, це компот людський. Дуже дякую там людям Вовчанська, які закрутки робили. Якби, хай звиняють, що ми їх трошки пили.
Деякі хлопці взагалі із труб зливали воду, так і кип'ятили, проціжували, щоб попити.
Ми розуміємо, що це було на той стороні річки, що мости розбиті, багато мавіків, ланцети літають. Тобто, в першу чергу ж завозять боєприпаси, щоб було чим відбиватися, потім вода, а потім вже, вже їда. На деяких позиціях були перебої.
Ось такі у нас luxury условия. Чех ось відпочиває. Шустрий у мене відпочиває. Сергійович у нас. Сергійович, помахай, пожалуйста, для історії.
Під вечір був штурм наших позицій, і ми тоді взяли двох у полон.
Ми їх взяли. Я ото трошки трьохсотий був, мені осколки залетіли в дві горошинки, такі як пе- перець, е, под, под лопатку, так сказати.
Їх Семен допрашував, забирав телефони, забирав е, ще що там, ну не пам'ятаю, автомати ми позабирали в них. Один був е, циган із підрозділу «Шторм В».
І ми їх затягнули, Сергійович такий мотає скотчем, каже, «Б**, Семен, скотч закончився. То ми їх турнікетами позматували, короче. Оце ж рація була, там документи, вся вот эта движуха, там чекушка у нього була, потому що вони хот- хотіли зайти до нас на точку випити, уже розслабитися, якби, ну не получилось.
Родом с Мурманской области, город
тридцатого мая попал в плен.
К военнослужащим тринадцатой бригады оперативного назначения «Хартия».
Накормили, напоили, относятся лояльно.
Благодарность за оставленную жизнь.
Катувати ми не катували їх. І він всю інформацію сам все повилажував.
І оце ж він потім розказав, що Сеня їхній ротний, і від роти у них остались ножки-дорожки, це вже були недобитки, виходить.
Другий, е, той, що пожилий, е, він був е, в закрепотряді. Є відео, як він ще коли не був в полоні.
Начали торопить, гнать, просто минометы лупят, а туда людей отправляют. За первую ночь полроты сразу полегло. Трехсотых выносили просто пачками. Они попали под замес. Двухсотых тоже хватало. А Сеня только что орет, ну, наш командир роты. Вперед, вперед.
Та вони взагалі були раді, що вони в полон попали. Особливо, особливо циган, це другий, який був полоненим, бо він і підписав контракт, щоб його в тюрму не забрали. Ультиматум був або десять років тюрми, або е, рік на С В О, як вони кажуть. І ото він вибрав на рік.
Благодарность за оставленную жизнь.
Ми узнали, що розвідка їхня така бігає е, в костюмах спортивних. Темно-синій костюм, чорна бейсболочка.
Те, що там е, теж хлопці доповідали з позиції, вони про дії ворога вони вже знали, тому що вони чули, як командири на них кричать. Тобто десь там за, на другій вулиці, там за будинком, е, багато матюків, вперед, вплоть до стрілянини. І потім всього, всього будинку, там всього двору виходила яка штурмова група, яку вже чекали.
Ми коли взяли їхню рацію, була у нас годин дванадцять вона робила, ну, ми слухали їхню лінію, то вони прям там е, поповнення собі замовляли по рації, давайте нам на вечір ще один взвод підводити, бо у нас вже люди закінчуються, а на завтра давайте роту.
Пришли свежие группы, которые не обстреляны, которые в учебке были всего четыре дня там или пять. Их, блядь, на утро отправили в штурм. И они просто два дома даже не прошли.
Багато було попиток у них штурмануть нас, вибити з цих позицій. Ну, не вдавалося їм.
Коли я дорабатував чех, я ухожу, чех вже знає, що вместо мене треба стояти. Якби злагоджено, він вже насипає, він вже працює, якби. Ну, якби люди тебе окружають, яким не треба пояснювати, що йому робити.
Дрона одного я збив Мовіка. Він із скидом висів наді мною, то з першого вистрілу ще й не своїм, я мав був П К М, а я ж затрофеїв підара автомат, то із його автомата ще й дрона зняв. Ну, з першого пострілу. Так вийшло, фартануло.
Мій моральний психологічний стан як оце стекло, держиться з останніх сил.
За троє суток я поспав, мабуть, годин дев'ять.
Людина, як не крутіть, ж- не, не желізо, вона не може бути працювати в одному режимі, як робот, допустим, железяка якась. І то ламається железяка, а людина тим більше.
І саме на них оце прийшла головна навала, вуличні бої. І хлопці більше місяця там стримували ворога. І тільки після того, як ворог був вже там сто відсотків зупинений, і вже була яка пауза, і до нас прийшли свіжі резерви, які нас поміняли.
Просто до нас хтось в тил почав дуже жорстко в двері тарабанити. І вони прийшли, неочікувано сказали, що це наша заміна. Приїхав страйкер.
Ми сідаємо в цей страйкер, дані товариші, які ми їх виводили, то вони дуже переживали якби, за свою життя. Героїчно нас долбить ланцет, броня видержує, ми живі всі. Ці обос- обоссані сидять, вони ж жити же ж хочуть, там ми ж такі. Ну, бахнуло та й бахнуло. Сергійович, говорю, Сергійович, а що це було? Він такий, F P V. Говорю, що ти, говорю, ссишся? Говорю, це ж твої. Говорю, прийшли освобождати, говорю, нашу, говорю, країну, говорю, від хорошої житті, говорю, от дивись, говорю, як ви нас освобождаєте.
Оце нахуй Вовчанськ. Розпаний.
Виходили м, з позиції, да, теж попали під обстріли.
Попав осколок мені в лице і в бочину. Бочину балістика спасла, е, він в балістиці застряв, а в лице, ну, просто ефект такий, що я відчув темно, відчув зразу все гаряче по тілові і як щось тече. Ну, рядом за метрів п'ять знаходився наш медик, нацик, то він мені швидко допоміг. Полонений, звісно, літав там як чокнутий. Е, Сапер взяв його за шиворот і ото пішли так.
З частного сектора там зробили просто вже рівна земля.
І всі потім дуже сильно удивлялися, як група Семена осталась жива. Ну, от я сам навіть не розумію, як ми остались живі. Ми виходили, і я дуже сильно обрадувався, що корова була жива, я там десять днів пробув, і вона досі була жива, я дуже цьому обрадувався. І оця ж корова просто, от, якби символ, я не знаю, життя, що ли. Я думаю, якщо корова вижила, значить і ми виживемо, якби. Ну, от, от таке в мене, якби.
В цілому наш підрозділ поклав дуже багато під, це їх навіть не порахуєш.
І що особливо приносило радість, це робота наших безпілотників. Те, що ми чули, що і ми можемо наносити вогневе враження з важкого озброєння. Тобто нас хлопці підтримують.
А ось так наш впала пі***, блядь. Отдельная благодарность экипажу.
Ми зупинили ворога, такі активні дії вже призупинилися.
Піхоту їхню давили, давимо і будемо давити. Піхота їхня, навіть люті їхні рекси, зустрічались і нічого страшного, якби. Вони такі самі люди, тільки пі***аси.
Вони якби з такої же плоті і крові, якби стрельнув, у нього теж така же дирка. Точно так же він хоче жити, на характері ти починаєш той контакт, ореш, біжиш, стріляєш, бросаєш гранати. Ну, головне делать все, якби, мій совет на характері, якби, в кого він є, немає, короче, просто не бояться, якби. Умирать один хрен один раз, короче, два рази ти не помреш, якби. Ну, один раз, якби, не страшно.
Хвала тим хлопцям, що досі там знаходяться в Вовчанську. Це дуже важко, але хлопці, які там знаходяться досі, заходять знову і знову, то їм великий уклін, повага, ну взагалі, рекс, просто рекс.
А далі почали виконувати бойові задачі тут під Липцями, але це вже зовсім інша історія.